Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Це було у середині ХХ століття, після завершення Великої Вітчизняної війни. Хлопчик років 10, тремтячи від холоду, босоніж стояв біля вітрини взуттєвого магазину і, не відриваючись, дивився на тепле взуття. До нього підійшов молодий чоловік і запитав: «Мій маленький друг, що ти з такою зацікавленістю розглядаєш за цим склом? Про що ти задумався?» Той відповів: «Я прошу Бога, щоб він дав мені одну пару черевиків, оскільки мені дуже холодно у ноги». У перехожого виступили сльози, і він рішуче взяв дитину за руку і війшов з ним до магазину. Він попросив продавця принести 6 пар дитячих шкарпеток і запитав, чи зможе той принести тазок з теплою водою і рушник. Провівши хлопчика в підсобну частину магазину, зняв рукавиці, вимив дитині ноги, витер рушником. Продавець приніс шкарпетки. Надівши шкарпетки на ноги дитині, чоловік приміряв тепле взуття і попросив завернути інші шкарпетки в пакунок. Обійнявши дитину, він сказав: «Тепер, мабуть, ти почуваєшся набагато краще». Він розвернувся, щоб піти своєю дорогою. У цей момент хлопчик дотягнувся до його руки і зі сльозами на очах запитав: «Скажіть, я просив це у Бога. Ви часом не син Бога?»
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День вкушання вічності. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Якщо ви хочете знати більше про питання суботи, неділі та інших цікавих історичних моментів та біблійних, замовляйте книгу «Почти забытый день» або «Майже забутий день» Марка Фінлі українською або російською мовами. Це ви можете зробити, зателефонувавши на гарячу лінію, номери телефонів яких ви бачите на ваших екранах.
Так легко християнину, коли є благополуччя, забути, що ти маєш блага не для того, щоб накопичувати, а ти дещо маєш, аби ділитися. Це потрібно не тільки іншому, це потрібно мені самому, тому що у Святому Письмі написано: так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Щоби стати Божим сином та знайти Божу дорогу, потрібно згідно з цим біблійним текстом зробити кілька кроків. Перший з них – це зупинитися. Єврейське слово «амад» означає стояти, залишатися або щось відновлювати. Ми не можемо милуватися краєвидами і мудро мислити, якщо наше життя – це безперервна метушня та біганина. Як би це парадоксально не звучало, але для того, щоб іти, треба зупинитися, щоб правильно, у вірному напрямку рушити далі. По-друге, зупинка потрібна для того, щоб раа роздивитися. Це дієслово означає вдивлятися, оглядати так, як це робить слідчий. Що роздивитися? Дорогу, по якій ми йдемо, і ту дорогу, на яку ми можемо повернути. Це подібне до того, як водій уважно дивиться на карту, щоб обрати правильний шлях. Цікаво, що вжити тут слово «дерек» означає звичай, те, що ми звично робимо. Варто проаналізувати свій життєвий шлях, чи те, що ми вибираємо, є наслідком слідування за власними звичаями, традиціями людей, чи моєї церкви, чи мій шлях – це слідування дорогою Господа. Що ще потрібно робити, аби не схибити? Господь каже розпитати. Кого ж питати? Якщо людей, то кажуть, де троє людей, там буде чотири різні думки. Є моменти, коли ніхто, крім Господа, і ніщо, крім Божого Слова, не зможе дати вам правдиву відповідь. Фраза «лінтівотолям» означає не просто древній, а вічний шлях. Щодо шляху, який веде до вічності, то про нього ми можемо дізнатися лише через вічне Боже Слово. Сам Бог обіцяє нам свою допомогу у часи непростого вибору.
Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Бог готовий допомогти, коли ми перебуваємо на духовному роздоріжжі. Він допомагає, коли ми шукаємо шляхів тов, тобто шляхів благих, що приносять духовну користь та вічне щастя. Крім того, коли ми знайшли цей шлях, то Бог закликає: ідіть ним. Не просто теоретично філософствуйте. Для цього потрібно встати з насидженого місця, де ми довго перебували. Не просто глибоко десь у душі у це вірте, а зробіть практичний крок вибору і послідуйте за біблійною істиною. Які плоди вірного духовного вибору? Тут вже та фраза «уміцу марго», тобто ви досягнете, ви знайдете спокій своїй душі. Слово «маца» часто значить бути достатнім, задовольнити якісь вимоги, чи щось здобути або піймати. Спокій душі, як і будь-яка цінність, має свою вартість. Її вартість – це щире бажання послідувати віковічним Божим шляхом, чого б це нам не коштувало. Субота – це відокремлений Богом час, коли Він чекає нас на особливу зустріч, під час якого Він якраз і каже: зупиніться на ваших дорогах, озирніться, куди прямує ваша душа, і підіть дорогою, що дана людству ще від раю, і ви знайдете мир та спокій душі. І повірте, такий вибір вартий того. Бо здобуває християнин значно більше благодатного, ніж може втратити тлінного. Коли Павло думав про ціну шляху істини, то писав: «Бо я вважаю, що нинішні тимчасові страждання нічого не варті у порівнянні з тією славою, котра відкриється в нас». Це пише Павло, який був гонимий, битий, побитий камінням. Він каже, що це все ніщо у порівнянні з тим, що Господь дарує. Якщо християнин ігнорує Божі заповіді, свідомо їх порушує чи навіть вихваляється цим, то хіба може Божий мир запанувати в його серці? Ви можете уявити собі ідолопоклонника, що насолоджується миром від Господа? Це буде самообман серця. Або нерозкаяного ґвалтівника, що отримав спокій серця від Христа, або грабіжника чи блудника.
Чому ж тоді можливо уявити порушника суботи, що насолоджується миром Божим? Хіба ця заповідь не була написана тим самим Богом Отцем, Сином та Святим Духом, як і інші 9 заповідей закону? Що говорить Бог про таких людей? По-перше, вони насміхаються з субот, написано у Святому Письмі. Вони оскверняють і опоганюють суботу. Вони роблять її звичайним робочим днем, що Біблія називає злом. Це значить, що субота не церемоніальна установа, а моральне зло, єврейське ра. А отже, це такий самий моральний переступ перед Богом, як вбивство, перелюб чи грабіжництво. Ще написано, що ті, хто не коряться Богу, втомлюються від субот, з нетерпінням чекаючи, поки вона закінчиться, аби знову торгувати та багатіти. Навіть певні священнослужителі, говорить Господь, заплющують очі на четверту заповідь, не говорячи людям повної біблійної правди. Насправді ж людина, яка не святить суботу, позбавляє себе багатьох духовних переваг, таких як можливість невпинно освячуватись, бо субота освячена Христом. Вона втрачає подвійні благословення, бо суботній день особливим чином благословенний нашим Спасителем серед інших робочих днів. Крім того, людина позбавляє себе справжньої глибинної радості, бо Святе Письмо каже, що субота – це день відради. Субота – це відділений час, щоб скуштувати доброту Господа. Пам'ятаєте, як Святе Письмо говорить: скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього покладає. Крім того, християнин, що не святить суботу, позбавляє свою сім'ю священного часу, який сам Господь Ісус відділив для спілкування з ним та з дітьми, своїм чоловіком чи дружиною. Не плутаймо, будь ласка, вихідного дня, яке може бути неділя, середа чи будь-який будній день, а саме часу, який сам Господь відділив як святий і особливий для єднання своїм творінням. Слідуючи за прикладом Ісуса Христа, християнин саме у суботу прийде на особливе поклоніння Богові та на зустріч з Божим народом. Псалом 91, що складений спеціально на день суботній, описує переваги того, хто поклоняється Богові не лише в духові, але й в істині.
Праведник цвіте, мов пальма, звищується, наче кедр на Ливані. Посаджені в домі Господньому, вони розквітають на подвір'ях Бога нашого. Вони і в похилих літах плодючі, соковиті і свіжі, щоби звіщати, що праведний Господь скеля моя, і немає неправди в ньому. Господь бажає дати всебічне благо людині, бо четвертою заповіддю охоплене все людське єство. Пам'ятай, Бог сказав, це те, що стосується духа людини та її розуму. Святи суботу – це те, що відноситься до душі. Не роби – це те, що більше стосується фізичного єства та тіла. Таким чином, належне вшанування суботи приносить повне благословення християнському серцю. Узагальнюючи матеріал нашої серії тем, ще раз скажемо, керуючись Святим Письмом, ми ясно бачимо, що святкування суботи не є єврейською постановою, а християнською. Є кілька вагомих причин прийняти цю істину. По-перше, тому субота є християнською, що сам Христос, Божий Син, котрий разом з Отцем та Святим Духом брав участь у творінні землі, за свідченням Євангелиста Івана, усе через нього постало бути. Він, і саме Він, дає суботу Адамові та Єві, показуючи, що за 2000 років до виникнення першого єврея субота як пам'ятник творіння уже існує як святий, благословенний, освячений та відділений Богом день. По-друге, субота є християнською, тому що Божий Син бере участь у тому, щоб на Синаї повторити Божий закон 10 заповідей богообраному народові. У тексті заповідей 7 разів вживається слово «Елогім», що християни розуміють як трійцю. Господь дав декалог Ізраїлю, щоб через нього поширити світло істини на усі народи і навіть острови. По-третє, субота є християнською тому, що протягом усього земного життя втілений Спаситель святив і приходив на богослужіння тільки по суботах. Читайте, наприклад, 4 розділ Євангелія від Луки. По-четверте, субота є християнською, бо апостоли, і, зокрема, апостол язичників Павло, святили винятково суботній день. У книзі «Дії апостолів» є згадки про 84 суботи, що апостол Павло провів разом з першими християнами.
І це було незалежно від того, це були язичники чи євреї, це була синагога, чи її не було, а вони збиралися біля річки, як в Дії 16 розділі. Незмінним для Павла залишалось одне – особливе поклоніння Богові саме по суботнім дням. П'ята причина, чому субота є християнською, полягає в тому, що новий заповіт за приблизно 30-35 років після Воскресіння Христа твердить, що має робити Божий народ. У посланні до євреїв 4:9 написано: «Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи». Шоста причина. Субота – це можливість вкусити атмосферу неба в мініатюрі. Спасенні у вічності будуть лічити не роки, а дні. Чому? Бо Господь говорить про нову землю та нове небо такі слова. Бо так як нове небо і нова земля, які я створю, остануть переді мною, говорить Господь, так стоятиме ваше насіння і ваше ім'я. І буде з місяця до місяця, і з суботи до суботи прийде всяке тіло поклонитися переді мною в Єрусалимі, сказав Господь. Субота є християнською, бо Христос у вічності навіть чекатиме своїх вірних дітей щосуботи на поклоніння. Тому субота свята – це не якісь обмеження, а це є міст, який перекинутий Богом через бурхливе море життя, по якому ми можемо досягнути іншого берега. Субота – це не питання дня. Субота – це питання, кому ми поклоняємось і кого слухаємося. Поклоняємося Христові щосуботи на землі, щоб робити це впродовж нескінченних тисячоліть вічності. В Африці є звичайним явищем побачити жінок, що несуть масивні вантажі на своїх головах і спинах. Вузька смужка мотузки або шкіри використовується для того, щоб утримати вантаж на голові, що часто важить 35 і навіть 50 кілограмів. Місіонер Томас розповідає про одну жінку, котру він найняв носити різний матеріал для зведення нової будівлі школи на місіонерській станції в Кенії. Матеріал потрібно було переносити з озера Вікторія Ніаса на відстань 37 кілометрів.
Жінка йшла 37 кілометрів до озера, брала свій вантаж і поверталася назад у той же день. Коли було зважено ношу для оплати, виявилося, що вона несла 54,5 кілограми на таку відстань. Ці африканські жінки здатні носити на своїх головах неймовірний вантаж. Світ переповнений людьми, котрі несуть свої ноші не на голові, а в голові та в серці. Це тягар гріха, гнітюче усвідомлення провини, ярмо вчорашнього та завтрашнього днів. До таких людей звернені слова Спасителя Христа. «Прийдіть до мене, каже він, всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас». Коли ми зможемо прийти до Христа? Звичайно, що кожного дня й кожної миті, але є особливий день, коли Він на нас чекає з особливим подарунком. Бо субота – це є руки Небесного Отця, які простягнені, щоб прийняти своє втомлене дитя. Отож, зупиніться від роботи в суботу і дайте змогу Богові здійснити Його роботу у вашому серці. Тоді ваша душа вигукне разом з псалмоспівцем слова: «Благослови, душе моя Господа, і все те, що є в мені, святе ймення Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх щедрот Його, того, хто прощає всі беззаконня твої і недуги твої зціляє. Від могили життя твоє визволяє, увінчує тебе милістю і щедротами. Насичує добром бажання твоє. Оновлюється, наче в орла юність твоя. Благословіть Господа всі ангели Його, міцні силою і такі, що виконують заповіді Його, підкоряючись голосові слова Його. Благословіть Господа все військо Його, служителі Його, що виконують волю Його. Благословіть Господа всі діяння Його, на всіх місцях володарювання Його. Благослови, душе моя, Господа.
Отож, настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ось і завершилась серія тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Бажаємо вам насолоджуватися спілкуванням з Христом кожної миті, приходити кожної суботи на особливе побачення з Творцем і провести усю вічність у Його обіймах. Будьте благословенні!